Пенсійна реформа в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що чекає пенсіонерів? Що саме планують змінити? Які плюси та мінуси цієї пенсійної реформи? Чи готові ви віддавати частину своєї зарплати на пенсію, яку, можливо, ніколи не побачите? Уряд України гучно анонсує пенсійну реформу у дві тисячі двадцять п'ятому році, обіцяючи золоті гори для пенсіонерів. Але я, як адвокат із багаторічним досвідом, попереджаю, за красивими словами ховається купа ризиків. Привіт, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. І сьогодні ми розберемо гарячі зміни у пенсійному законодавстві, які вже на порозі. Тож дивіться до кінця, бо деякі нововведення можуть суттєво полегшити або ускладнити ваше життя. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити новини українського та міжнародного законодавства. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та запитання. Отже, давайте розберемось, що готує нам ця реформа, що саме планують змінити в пенсійній реформі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Міністр соціальної політики Денис Улютін із пафосом заявив, що за сто днів уряд підготує революційну пенсійну реформу. Це не просто косметичний ремонт, а повна перебудова системи. Але чи готові ви довірити свої гроші державі, яка роками не може навести лад у пенсійному фонді? Давайте розбиратися, що нам пропонують. Солідарна система, накопичувальна пенсія та професійна пенсія. Солідарна система – справедливість чи ілюзія? Солідарна система – це коли нинішні працюючі утримують пенсіонерів через сплату Є С В. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд хоче замінити хаотичну індексацію на так звану бальну систему. Розмір пенсії залежатиме від стажу, сплачених внесків і середньої зарплати в країні. Базова пенсія тридцять відсотків від мінімалки плюс страхова частина. Звучить гарно, але чи не здається вам, що це чергова спроба замилити очі? Солідарна система вже давно тріщить по швах. Демографічна криза, війна, міграція. Звідки братимуть гроші, коли працюючих стає все менше? Уряд обіцяє справедливість, але я бачив десятки справ, де люди отримують копійки через бюрократичні помилки. Чи вірите ви, що нова формула це виправить? Далі. Накопичувальна пенсія. Мрія чи пастка?
Обов'язкова накопичувальна пенсія – це родзинка реформи, новинка, що звучить як особистий пенсійний рахунок. З дві тисячі двадцять шостого року кожен працівник віддаватиме приблизно дев'ять відсотків зарплати на особистий пенсійний рахунок. Після шістдесяти років і тридцяти п'яти років стажу ці кошти можна буде отримати як доплату до пенсії. Але замість бонусу ми отримуємо фактично ще один податок. Зніматимуть відрахування з зарплати, які швидше за все знеціняться через інфляцію, а через двадцять-тридцять років ми просто не знатимемо, що з ними станеться і чи не зникнуть вони зовсім. Хто контролюватиме ці гроші? Ніхто не дає чітких відповідей. Скажіть мені, хто з українців, ледь зводячи кінці з кінцями, захоче віддавати дев'ять відсотків зарплати на щось, що може згоріти через двадцять років? У Європі накопичувальні системи працюють, бо там стабільна економіка. А в нас хто керуватиме цими коштами? Якісь надійні фонди, які завтра можуть зникнути разом із вашими заощадженнями. Це не реформа, а новий податок, загорнутий у гарну обгортку. Далі, професійна пенсія – привілеї для обраних. Професійна пенсія замінить спеціальні пенсії для військових, шахтарів, медиків тощо. Вона складатиметься з базових виплат, страхової частини та професійної надбавки за шкідливі умови праці. Ідея підтримати тих, хто працює у важких умовах, звучить справедливо. Але чому уряд мовчить про розміри надбавок? Хто вирішуватиме, кому вони дістануться? Без чітких правил це може стати черговим так званим корупційним джекпотом для чиновників. Ми бачили вже, як спеціальні пенсії отримують прокурори, судді, міністри, а звичайні медики чи шахтарі залишаються з мінімалкою. Плюси або мінуси пенсійної реформи, чи є за що хвалити. Прозорість. Накопичувальний рахунок покаже, скільки ви відклали. Але до першої девальвації або так званої екстреної реформи. Спадковість. Якщо ви не доживете до пенсії, кошти перейдуть спадкоємцям. Якщо пенсійний фонд не вирішить, що умови змінилися. Потенційно вищі виплати. Якщо накопичувальна система запрацює, пенсії можуть бути вищими. Але якщо – це ключове слово.
Отже, прозорість. Смішно. У країні, де пенсійний фонд роками губить дані про стаж, це звучить як насмішка. А спадковість – це хіба що для тих, хто вірить у дива. Уряд хоче, щоб ми платили більше, але не дає жодних гарантій, що ці гроші доживуть до нашої пенсії. Хто захистить ваші накопичення від інфляції? На жаль, у дев'яностих ми вже бачили, як заощадження перетворюються на пил. Невідомість, хто керуватиме фондами, які механізми захисту. Уряд мовчить, а це лякає. Це просто обурливо. Уряд хоче зняти з себе відповідальність за пенсії, переклавши все на нас з вами. І найгірше, нинішні пенсіонери, які все життя працювали, не побачать від цієї реформи жодної користі. Де справедливість, панове? Отож висновки. Чи є надія на гідні пенсії? Пенсійна реформа двадцять п'ятого року обіцяє багато: справедливі пенсії, накопичувальні рахунки, надбавки для спеціальних професій. Але без чітких механізмів захисту від інфляції та жорсткого контролю за фондами це все порожні слова. Друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новини про ваші права. Діліться цим відео, щоб ваші рідні знали, до чого готуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Разом ми сильніші. На все добре.